Це ми називаємо його наша крамничка. Це у дідуся тут була комірчина така, а зараз у нас тут просто от готова продукція така. Музей-виставка своя домашня.
Це все ваше, так?
Да, так, так.
Так о, о, м, ось ця кераміка, це вами вигадана, чи була в Яреськах своя якась е, традиція?
Мені важко сказати, яка традиція була в Яреськах. Я знайшов лише дві фотографії з яреськівською керамікою, але вона там не мальована. По формі вона схожа, але вона не мальована. Там була, ну, всередині полива, трішки зовні полива. От можу показати потім фотографії, хочу ще розкопати цю тему, бо таких прямих згадок я не знайшов, лише ці дві фотографії і, скажімо так, непрямі згадки там в одній книжці.
Тобто фактично з двох фотографій ви е, творите свій якийсь напрямок.
Ну, не, не з двох фотографій. Тут от саме ця мальовка, це більше опішнянська. Це ми більше опішнянською мальовкою надихалися. Це для них, ну, скажімо так, традиційно, воно знову таки традиційно з доволі недавнього часу. От. Ну, зараз, зараз, по крайній мірі, це вважається традиційно опішнянською.
А це що за, за, за вироби?
А це, це мій старший син, чотирнадцять років, Святослав, оце його. Це, до речі, дощечки всі з груші, це яреськівська груша. Яреськівська дика груша. Дуже міцна, дуже гарна.
Дика?
Дика.
Де ви по ярах її берете чи де?
Біля річки сухостой, вальожник, те, що попадало, ось буря, буря зламала, засолила.
А, тобто спеціально не пиляєте.
Ні, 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 ні в якому разі. Оце ж ось видно, це те, що вже полежало, те, що підсохло. Сухостой, для нього характерна ця мармуровість така.